Це повний комплект аксесуарів для світильників типу Sign. Однаковий комплект з аксесуарами поставляється із вузьким сайном і з широким. Ці кріплення потрібні тільки для широкого сайну, тому зараз ми їх прибираємо і починаємо збирати кріплення для вузького сайну тридцять. Беремо чашку, затиск і гайку для кріплення. Вставляємо всередину і прикручуємо. Одна чашка готова. Те саме робимо з другою. Теж готово. Тепер беремо трос. На кожному тросі є вузьке і широке закінчення. Вузьким закінченням ми під'єднуємося до чашок, а цим будемо триматися за сайн. Вставляємо просто в чашку в отвір. Все, тепер нам необхідно відрегулювати довжину кабеля. Затягуємо його як нам треба підвісити. І назад він вже не витягається. Єдиний спосіб — це затиснути тут пружинку, і тоді кабель можна буде тягнути. Під'єднали одну чашку, під'єднали другу чашку. І тепер сам трос з іншого боку. Вставляємо в світильник, в отвір і в маленький паз. Все готово. Світильник тепер можна підвісити за чашку. Стягнемо його, щоб все влізло в кадр. Ой, не та чашка. Ось ця чашка. Ось він висить. Те саме повторюємо з іншого боку і насолоджуємося.